Коротше, і знову попався у нас сигнал. І що ви думаєте? У нас тут, коротше, ще одна підкова. Вот, підкова наша рідненька. Вот. Все. Супер. Вот. Я в шоці. Це вже п'ята підкова. Того разу плюс одна підкова, цього разу плюс одна підкова. Все, бомба. Полетіли далі. Короче, прямо коло хати був сигнал. Вот. І тут у нас цвяшок. Ось такий цвяшок. Вот. Все, ми, коротше, погнали далі. Коротше, братва, дивіться, який попався у нас такий сигнал. Не знати, що таке за штуковина. Ось. Отак воно виглядає. Воно ще, кстати, так рухається, бачите? Вообще бомба. Все, полетіли далі. Друзі, знову був сигнал. І от. Оце воно нас так пікало. Я вже подумав, що якась може бути монетосина. А оказалося ось така железяка. Вот. Вот, коротше, полетіли далі. Бо то вже темніється, а треба ще знахідок. Все, полетіли. Що яка краса, коротше. Був сигнал. Я зараз вибрався на гору. Так. Так, і де наш сигнал там? А от він. Це, коротше, якісь такі непонятні железяки, вот. Так, коротше. Лишаємо їх тут. Ще зараз пропікаємо. На цьому самому місці вам покажемо. Може, ще щось є. Бо. Ано. Щось перекидає. Але не знати що. Коротше, раз, два, три. Так, три сигналчика є. Беремо їх з собою і ми полетіли далі. Коротше, був сигнал. І що ви думаєте? Попалося у нас таке ось таке гівно. Ось таке говно попалося. Я думав, що буде цікаво, так пікало класно. Але оказалося ні. Замахали з тими фляжками. Порозкидали всюди по лісу. І ходиш собі пікаєш, попадаєш на ці фляжки.
Думаю, що якісь монети, а толку ноль. Коротше, полетіли далі. Поки є ще час, бо скоро вже темніється. Все, полетіло. Коротше, друзі, є сигнал, розкопаю цю яму, коротше. Беремо металошукач. Вот. Чуєте? Оцій грудці по любасу щось є. А тут вже галяк, немає нічого. Так. І де ти у нас є? Сигналчик. Так, і де воно є у нас? Може тут, ано? Ні, нема. Так, ану, металошукач. Ага, ясно. Так, значить, у нас тут. Так, а ну, щас. Так, в смысле? Так. Не це. Може, це нас пікав? Ні. Так. Шукаємо далі. Воно перекидає, скажу. Перекидає кудись. Опача. І що це у нас? Пуля. Вот. І за цього був такий сигнал, я в шоці. От така пуля. А ми, коротше, знаєте, що ми робимо? Її не викидай. Кажу, не викидаю, викидаємо. Закопуємо і все. Так, коротше, викидаємо пулю, закопуємо. Все. Ладно, братва, будемо завершити відос. Хочу вам привітати вас всіх з наступаючим новим роком. Хочу побажати міцного здоров'я, всього найкращого, успіхів, а головне перемоги, щоб ми виграли Росію, щоб вона програла і Україна була сама найкраща, а вона є сама найкраща. Все, давайте під цим відео ставте 30 лайкосів, підписку на канал, і я зразу випускаю новий відос. Ви, коротше, поняли, з вас лайкоси, а в мене, коротше, мотивація і відоси. Все, полетіли.